Парасолька життєстійкості. Так? І мені дуже подобається, ну, парасолька є як метафора стресостійкості. Так? Тобто, як метафора, яка як захист, парасолька йде як захист при складних життєвих ситуаціях. Так? І дуже часто ми говоримо про те, що як стресостійкість – це як парасолька, яка тримає нас від дощу, в той час, як ми продовжуємо йти і залишаємося сухими. Так? Але тут трошки по-іншому хочу вам запропонувати. Під час консультування дітям пропоную питання таке, чи є в тебе найближча людина, яка готова тобі допомогти? Дуже часто задаю це питання, ну, періодично, да, тому що люди можуть змінюватись. Звичайно, записую собі, тому що підлітки особливо бувають в різних станах і, можливо, з дозволу інколи ми залучаємо інших, скажімо, членів родини для співпраці, та, тому що в будь-якому випадку дітям під час війни, під час адаптації в іншій країні потрібно ну, адаптувати. Так? І частиною стійкості, ми сьогодні говорили про стійкість, є знання, до кого можна звернутися за допомогою. Так? І подібно до парасольки під дощем, інші люди можуть допомагати нам, коли в нашому житті виникають якісь труднощі. Це ми можемо провести таку едукацію, психоедукацію дітям. І до кого з людей або в які місця ви можете звернутися за допомогою. І це можуть бути члени вашої родини, вчителі, інші, ну, я хочу сказати, безпечні дорослі або хороші друзі. Так? І зараз я вам, колеги, пропоную намалювати отак схематично парасольку, у вас є там щось для малювання, не вимальовуючи. І написати імена цих людей, до яких ви можете звернутися за допомогою. Коли працюємо в арт-коучингових практиках, так, зазвичай є там 3 експерти-помічники, які вам допоможуть. Да? Можливо, так питання можу вам задати. Тобто люди, до яких ви можете звернутися за допомогою, промалюйте схематично, буквально 2 хвилиночки, парасольку і напишіть людей на секторах цієї парасольки.
Далі ми можемо запропонувати дітям розфарбувати цю парасольку, так, представити цих людей, але розфарбувати таким чином, щоб імена були видні. Та, до речі, я забула сказати, тобто ми можемо запропонувати написати гелевими ручками, а зафарбувати сухою пастеллю. Тоді надпис залишиться і колір асоціації з цією людиною теж залишиться. Так? І після того, я думаю, ви прописали для себе, та, у вас є ну, якісь ситуації, коли ви можете звернутися, ну тут скільки 5 секторів, мінімум до 5 людей. І що ми можемо запропонувати дітям, і то, що пропоную вам, що різні люди, треба пам'ятати, вони допомагають в різних ситуаціях. Тому важливо зберігати свою парасольку стійкості в надійному місці на випадок, якщо вона вам знадобиться. До речі, коли я працюю з дітьми онлайн, я пропоную в чаті надсилати малюнки. Так? Буває, дуже рідко буває, коли дитина каже, я не хочу надсилати. Тому це теж важливо. Так, я сподіваюся, кожен для себе на парасольці прописав ці імена, які варіанти парасольки життєстійкості можна робити. Так, ви бачите на світлині, це одна із наших груп підтримки, колеги проводили. Парасольки є в інтернеті, як створити парасольку з кольорового паперу, так? Вирізаються коло, складуються, склеюються між собою, береться паличка для коктейлю, так, трубочка, це все приклеюється, і стрічечки, і на стрічечках можуть бути, ось ви бачите, навіть промальований зонтик такий бути, парасолька вірніше, і промальовані от на кожному образі люди, до яких можна звернутися. Так. Також можна те ж саме використати наші там, хмаринки, квіточки, що ще тут у мене багато чого є, та, от такі незвичайні квіточки, які можна прикріпити на парасольці. Так? Але ще ось така парасолька, яка ви бачите з наліпочками на стрічечках, вона може бути як ігровою практикою, не взяла з собою, коли дитина може крутити, так, і на повітрі це може літати, або ж може поддувати, піддувати, це гра на дихання для роботи з дітьми дошкільного віку, для роботи з дітьми молодшого шкільного віку. Це чудовий варіант. Так?